З першого січня двадцять четвертого року, зокрема, змінився розмір одноразової страхових виплат та щомісячних страхових виплат. В зв'язку з зміненням, з підвищенням розміру страхових виплат змінилися від мінімальної заробітної плати. Змінилася мінімальна заробітна плата, з першого січня вона становить сім тисяч сто. Відповідно, змінилися розміри страхових виплат, це одноразові страхові виплати в зв'язку із смертю годувальника і одноразові страхові виплати в зв'язку з нещасними випадками на виробництві. Також з першого березня двадцять четвертого року буде здійснений перерахунок пенсій та страхових виплат і буде проведено збільшення розмірів на вісім відсотків. Відповідна постанова Кабінету міністрів вже підписана. Також хочу наголосити, що одноразові страхові виплати і щомісячні страхові виплати залежать від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день сімсот виплачується, це мінімальна заробітна плата, від якої йдуть всі страхові виплати. Зокрема, одноразова страхова виплата на сім'ю становить сорок мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Мінімальна, максимальна страхова виплата кожній особі, яка має право на утримання від потерпілого, становить в розмірі вісім мінімальних заробітних плат. Це на сьогоднішній день п'ятдесят шість тисяч вісімсот. Ще хочу наголосити, що наш відділ займається потерпілими на виробництві, які отримують соціальні послуги. Зокрема, соціальні послуги маються на увазі, якщо потерпілому визначена довідкою МСЕК або індивідуальною програмою реабілітації, соціальні послуги, такі як спеціальний медичний догляд, постійний сторонній догляд або побутове обслуговування, то людям із ін, ін, особам з інвалідністю першої групи ми виплачуємо страхові виплати кожного місяця, які залежать від мінімальної заробітної плати також. Зокрема, спеціальний медичний догляд виплачується в розмірі сто відсотків мінімальної заробітної плати. Постійний сторонній догляд виплачується в розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. І побутове обслуговування виплачується в розмірі е, чверті мінімальної заробітної плати, тобто двадцять п'ять відсотків. Також нашим потерпілим на виробництві виплачуємо такі соціальні послуги, як на продукти харчування, на забезпечення іншими предметами першої необхідності, одягом, взуттям. Ці виплати також залежать від мінімальної заробітної плати, складають одну дванадцяту від мінімальної, одну десяту від мінімальної, в залежності від розміру розміру одноразової, від розміру мінімальної заробітної плати. Також в двадцять третьому році була прийнята постанова, яка про поховання та пов'язані з цим ритуальні послуги. Ця постанова регулює порядок виплати допомог на поховання і розміри витрат на поховання. Зокрема, такі витрати на поховання з становлять в розмірі, ну, взагалом десять тисяч шістсот. Сюди входять і намогильні споруди, і предмети одягу, які відшкодовуються родичам потерпілих на виробництві. Оце такі основні моменти, які були прийняті в цьому, в тому і в цьому році, в двадцять четвертому.